Ну що там?
Це, це я.
Привіт! Я Поліна Ткачук, журналістка та ведуча телевізійного проєкту «Подружки». Хочу представити вашій увазі нашу подружку Орину Денщик, журналістку Асоційованого центру ЮНЕСКО, Міжнародної академії літератури і журналістики. Розкажи про себе. Чим ти займаєшся, звідки ти родом та чи є Івано-Франківськ твоїм рідним містом?
Е, Мене звати Орина, взагалі я зі Слов'янська, з Донецької області. Зараз тимчасово проживаю в Івано-Франківську. Займаюся моделінгом, журналістикою, ходжу в комп'ютерну академію, а також маю додаткові заняття з англійської мови, а вона в наш час дуже важлива.
Розкажи ще про свого батька, який сьогодні тебе підтримує, адже він є справжній герой.
Е, так, це правда, мій тато справжній герой, бо він з перших днів захищає Україну на сході, а схід дуже далеко від Івано-Франківська, тому ми з ним бачимося дуже рідко і май, ну, тридцять днів у рік це дуже мало насправді, я за ним дуже сильно сумую, як і моя родина. Це, ну, дуже так погано, це дуже мало.
Нещодавно ти стала моделлю для зйомок у будівельній компанії «Вертикаль». Розкажи, чи сподобалось тобі містечко Мануфактура, у якому була фотосесія?
Е, так, дійсно, я приймала участь у цій зйомці. Тільки під'їхавши до містечка, мені та моїй родині дуже сподобалося те, що там була велика кількість парковочних місць. Тому що насправді в Івано-Франківську є така проблема, що просто нікуди запаркувати своє авто. А, а та, взагалі слово мануфактура, містечко мануфактура я можу замінити синонімом комфорт. І це я не тільки про кімнати і квартири, а й про найдрібніші деталі подвір'я. А якщо ви бачили цей дитячий майданчик, це родзинка для всіх дітей, які будуть мешкати поруч. Е, насправді я вже, звісно, не в тому віці, щоб гратися на дитячому майданчику, але я була в захваті.
Розкажи про три свої найзаповітніші мрії.
Ну, я думаю, перша мрія у всіх українців зараз однакова – це щоб настав мир над головою, закінчилася війна. Це все закінчилося, всі сім'ї об'єдналися, які були раніше, щоб повернулися до своїх міст, до своїх будинків, всі були живі, щоб Україна зацвіла, як цвіла раніше, а може навіть і краще. Друга мрія – це стати професі-, професійною моделлю та журналісткою, е, щоб розвиватися професійно в цій сфері, стати як моя наставниця Марися Томашевська, бути професійно, щоб мене запрошували на різні заходи.
Третя мрія – це також стати популярною журналісткою та моделлю, щоб мене всі впізнавали на вулицях, е, щоб я знайомилася з різними відомими людьми, це там е, акторами, може, співаками, письменниками. І щоб мене теж, теж всі знали.
Розкажи, чи є у тебе мрії, пов'язані з моделінгом та рекламою?
Ну, про моделінг та журналістику я вже сказала. А про рекламу, ну, взагалі, е, мене вже... Е, мої, мої фото, мої, я вже є в е, різних журналах. Це, наприклад, е, «Шоколадка», Топ сто Kids, е, літературних я також є. І, е, а таке, щоб е, реклама якоїсь будівлі, якогось містечка, це в мене таке вперше. А насправді, чесно кажу, мені дуже сподобалося. Е, і все завдяки Наталії, завдяки Олексу. Вони, вони професіонали, вони знають своє діло, і мені сподобалося. Все завдяки, завдяки їм. Дякую їм велике.
Дивись позаду, що там.
<laughs> Це, це я. Якось так <laughs> неочікувано. Мрії здійснюються, це правда, в мене теж така була мрія. Це так неочікувано. Я коли була в модельному, я, в мене теж така була мрія, щоб я була на білборді, але якось так не вийшло. Про цю мрію знала тільки мама, і це так... <laughs> Це так прикольно. Дякую всім, хто був причетний до цього. <laughs> Я дуже рада.
Я бажаю, щоб мрії усіх українських діток здійснюються.